Вітаю, друзі! Доброго дня! З вами Василь Гульчук. Сьогодні у нас на дворі вісімнадцяте січня, вже третій день, як плюсові температури. І хочу показати, що необхідно зробити тим, хто має молоді саджанці хурми одно-, двох-, трьохрічні. Тому як саме в такі дні е, є значна небезпека пошкодження тих саджанців. Зараз покажу, заодне прокоментую. Чому ж саме погано зимують молоді саджанці хурми? На то є дві причини. Перша із них — це дуже слабенький, маленький і погано вистигший саджанець, який пізно розпустився, не було йому підживи, поливу сонця, не вистигші пагони йдуть в підзиму зелені, і він, як зазвичай, зимою вимерзає. Друга і основна причина, чому ж пропадають саджанці хурми після зими, зараз я покажу. Ось саме такі теплі сонячні дні починається танення снігу. Тут в мене молода посадка хурми, на прикладі цього я зараз і покажу. Ось підійдемо. Прищеплений саджанець хурми сорт H сто п'ятнадцять. Ось дивіться уважно, що відбувається. Відбувається танення снігу. Сама деревина нагрівається сонцем, і сніг навколо неї тане. В тій частині, де лежить сніг, скільки там його десять, п'ятнадцять, більше сантиметрів, буває, що надуває і до пів метра. Сама деревина мокріє.
Ось тут приблизно сантиметрів десять. Сам стовбур, сама кора тягне в себе вологу, там є мікротріщини. І що відбувається? Коли прийде мінусова температура, особливо вночі, оця частина цих десять сантиметрів замерзає і відбуваються морозобійні тріщини. Так, декілька разів пошкоджується кора, і весною приходить весна, і ваш такий молодий саджанець помирає. Що потрібно зробити? Потрібно відкинути сніг від усіх ваших молодих саджанців. Ось на такому вже доросла хурма, є вже п'ять років. Вже вона не боїться, хоча я от тільки відкинув сніг, дивіться, скільки тут мокрого, теж сантиметрів десять. На такому вже можна це не робити. А ось в молодих саджанцях обов'язково пройти і відкинути сніг. Ось, наприклад, такий в тому році привитий сорт Соснівська. Ну, пройду, покажу, що є. Ось такий саджанець. Це двохрічний Нікітська бордова. Теж двохрічка, тому пан великий. Обов'язково відкинути сніг. Обов'язково. І малесенький такий однорічний. Теж H сто п'ятнадцять. Тут первістка Поділля. Сорт, який називається Суперсвіт. Ось такий теж однорічний пам'яті Черняєва. Це сорт Мідер. Ви звернули увагу, привиті на високому штамбу. Ось тут метровий штамб. Прививка. Багато є таких теорій, що невисокого штамбу краще зимує. Ну, скажу із свого досвіду, що єдине, що дає нам високий штамб, це низькоросле дерево. Тобто на високому штамбу виходить низькоросле карликове дерево. Воно затримується у рості. А так, щоб воно було по морозостійкості краще, я б не помітив цього.
Ось тут в мене зимує під таким укриттям кудранія. Жіноча форма. Там вона є. Кудранію я укрив, так як не маю ще досвіду її вирощування. На всяк випадок. Тут сорт Вебер, теж на високому штамбу. Ну, вже пройдемося, покажу далі. Тут теж кудранія, чоловіча форма. Буде видно, не буде, не знаю. Дар Софіївки на високому штамбу. Тут дуже цікаво. Це була вергінка, дичка, чоловіча форма. От я тут перепривив нижні гілки, перепривив запилювачем гібридним, а вверху дві бруньки, одну і другу. Я привив дар Софіївки. Буде такий в мене тут цікавий саджанець. Це вергінка дика, перевитий сорт, Божий дар. Роман Кош. Теж на високому штамбу. Скіфське золото. Хурма узбекистанська. Про цю хурму необхідно буде зняти, напевне, окреме відео, так як цієї хурми в Україні немає ще ні в кого. Я маю таких два деревця. Вона в тому році в мене одна і друга дала перші плоди. І знов є плодові бруньки. Дуже цікава хурма, нагадує чимось мандарину без шкурки. Такими дольками вона, дуже цікавий плід. Є ще вергінка дичка, жіноча форма, вергінка чоловіча. Ось тут. Зараз далі продовжимо по темі.
Ще покажу, ось тут є прививки. А ось то, що я вам розказував. Ось як відбувається танення снігу біля кожної. І все. Якщо не відгорнути отак, то ось ця частина, скільки тут, ну сантиметрів сім. От вона повністю мокра. Якщо на днях буде мороз або вночі, обов'язково вона замерзне. І тут піде тріщина. І все. Тому хто має молоді посадки, пройдіться. Сніг отак повідгрібайте, нехай просохне за день. І тоді у вас буде добре зимувати. Щодо укриття на зиму. Зазвичай я свої молоді дерева не укриваю. Тому як е, вважаю, це, це не потрібно. Що дає нам укриття? А нічого не дає. Тільки одні мінуси. Тому що неможливо проконтролювати, що відбувається там у теплі сонячні зимові дні під тим укриттям. Був у мене такий досвід невдалий, коли я укривав перші свої саджанці. Ось це ось дерево, оце п'ятиметрове велике. Ці росіянці вже майже двадцять років, сорт росіянка. От в мене був на ній такий поганий досвід. Я її укривав, і вона в мене вимерзала. Ну не повністю вимерзала, там частина залишалася, знову відбивала з землі, біля землі. І я знову укривав на зиму, і вона знову пропадала. Ось як тільки залишилося одної зими без укриття, і все, все чудово. Тому з того часу я саджанці більше не укриваю. От тільки отак, як є сніг, відгортаю від низу і проблем з цим не маю. Також тут, де в мене ділянка з прививками, от теж залишилося ще декілька саджанців непроданих. Оце Соснівська. Теж необхідно. Тут от прививка на ниж-, низькому штабу, от майже в самій землі. Це будуть високорослі дерева.
Ось прививочка низько. Для тих, хто має мало місця, так як у мене, <coughs> потрібно бажано на високому штамбу, щоб була карликова форма. Для тих, у кого є місця багато, то необхідно брати ось таке, от, як тут, дар Софіївки. Привита дуже низько, щоб було гарне дерево, щоб було багато урожаю. Дар Софіївки. Зазвичай на замовлення людям для, для торгівлі я прививаю на низькому штамбу, тому що, щоб вирости високий штамб, треба потратити декілька років і получаються саджанці дуже дорогі. Ну, для тих, хто хоче мати одне-два дерева, цього не потрібно. Отаке звичайне привите дерево на низький штамб. Будете мати дуже гарне, високе. Так, що ще вам розказати? А, і такий анонс. Завтра буду працювати з азиміною. Там теж треба вам показати деякі моменти. Там вже видно квіткові бруньки. Зроблю окреме відео. Поговоримо, чому ж виходить живці та саджанці азиміни дуже дорогими, з чим це зв'язано. Так що слідкуйте за каналом. Зараз всім дякую за перегляд. Потрібно буде, задавайте якісь питання. Залишаю номер телефону для зв'язку. Дякую.